Це огляд третього сезону Клинка, який знищує демонів, і з вами, як завжди, Rokos. Не забувай поставити вподобайку, підписатися, якщо маєш можливість, підтримай мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Я міг би розповідати вам просто, що цей сезон неймовірний, все на найвищому рівні, і я розумію, що багато фанатів просто закидають мене всім, чим тільки можна, але цей сезон мене досить сильно розчарував. Не свою анімацію, ось вона просто кайф. Неймовірне гармонічне поєднання три де та два де анімації, шикарна кольорова гамма, анімація персонажів, поодинокі, але милі чібі-версії персонажів, це все просто неймовірно приємно дивитися. Розчарував мене цей сезон своєю історією. Я не втомлююся повторювати, що історія в аніме – це найголовніше. І якщо візуальна частина просто неймовірна і хоч отримати там сто мільйонів оскарів за візуальні ефекти, хоча Оскар це тепер якась е, політична помийка і від мистецтва там майже нічого не залишилося, це не змінить гарну історію. Я наче дивився якийсь повтор першого сезону. Та сама історія, тільки трішки по-іншому і в більшому масштабі. Якщо говорити так загально, то можна сказати, що перший сезон був про те, як Танджиро намагається знайти свою силу, аби помститися за свою родину. А коли він її знайшов, нам показали другий сезон, де стало зрозуміло, що Танджиро почне виходити за межі своїх звичайних сил, в частності використовувати дихання сонця. Третій же сезон нам нічого нового не показав та не відкрив. Навіть якихось побічних персонажів, які мали іншу мотивацію та мету. Якщо ми вже так говоримо, то візьмемо і Танджиро як приклад, і ми знаємо, що його родину вбили демони, і він хоче помститися, і тому з цього бере свою мотивацію та мету. Але якщо ми візьмемо, наприклад, нових персонажів, і їм нічого нового не придали, ніякої нової мотивації, те ж саме. Наприклад, візьмемо Генію, його родину також вбили демони, і його мета та мотивація також помста. Якщо ми візьмемо ще одного головного персонажа цього сезону, Токіто, і вгадайте, що його родичі померли, а брата вбив демон. І як, ну просто нічого нового нам не показали, те ж саме, що й було в першому сезоні, але тільки більш масштабно, з більш гарною анімацією, скажімо так. І все, це єдина різниця, нічого нам нового не показали, нову мотивацію. І можна ж було дати, наприклад, Генії і Токіто іншу передісторію, через яку вони би приєдналися до винищувачів демонів. Можна ж було? Можна. Таке відчуття просто, що у творців або закінчилася креативність, або їм просто було ліньки все це робити, і він такий контрол-С, контрол-В перед історією цих персонажів, і під кінець вже таки дивляться і думають, ну ні, щось якась фігня, давайте додамо чого ще. І додають перед історію Канроджі, яка теж фіг зрозуміє, що Я не кажу про саму передісторію, в якій її кидає її наречений через її незвичайність, і через що вона починає носити маску іншої людини і починає поводитися як всі інші, фарбує волосся, як у всіх інших, але врешті-решт вирішує бути сама собою. Дуже гарна та повчальна історія, але вся, вон, вся ця передісторія виглядає як якась заглушка. Тут взагалі нічого про те, як вона приєдналася до організації винищувачів демонів і чому взагалі почала вбивати демонів. Це виглядає, наче як е, не можеш придумати гарну історію, яка би вписувалась в сюжет, так вставляєш іншу гарну історію, але яка взагалі ніякого відношення до нього не має. І ти подумаєш потім, що воно буде якось нормально виглядати. Але ніфіга. Також Незуко, я не розумію, чому всі так в захваті від неї. От чесно, я не розумію. Так вона вижила під сонцем і що? Це щось кардинально змінює? Мудзан і так хотів поглинути Незуко і вбити Танджиро, тому що він нагадує йому того володаря дихання сонця, який майже його вбив. І що? І що? Тепер він хоче цього ще більше. Який несподіваний поворот подій, просто геніально. Єдині, хто мене не розчарував, це ковалі. Взагалі всі. Хто так чи інакше був там на передньому, на задньому плані, ну, із таких основних персонажів це і Котецу, Канаморі, і Незуко з його милим батьком. Їх зобразили як справжніх ковалів, людей, які не можуть вбити демонів, але й допомагають їх знищенню завзятістю у своїй справі. А, але мені все одно не зрозуміло, чи вони не зроблять е, свою внутрішню силу, ну, там є загон винищувачів демонів в селищі ковалів чи щось таке. Дихання ж може вивчити кожен, чому вони це не зроблять, я не розумію. Я очікував більше від арки селища ковалів, побачити, дізнатися про більше про їх історію, про самих ковалів, про, про них же арка, чому про них менше одної серії, га? Коли Танджиро знайшов цього стародавнього меча в цій ляльці, чому нам тут не показали більше? Тут же можна було стільки зав'язок зробити. Наприклад, щоб ця лялька була як фінальний бос в печері, перемігши яку ти отримаєш меч, зробити таке собі випробування, щоб отримати його. Це ж було б логічніше. Перший володар того меча поклав його в ляльку, аби його знайшов хтось, хто гідний, а не просто сховати чи викинути. Якщо він би це хоч, він би просто його викинув в океан і все. І тут в цій печері, коли він перемігши цю ляльку, нам могли би більше розповісти про селище, про їх історію, про мистецтво будування бойових ляльок, які можуть битися на рівні з винищувачами демонів. Після другої серії хоч хтось згадав про це? Ні. І це мене неймовірно сильно бісить. Просто закидали якимось недоробленими шматками і думають, що типу буде нормально, і people буде це хавати і так. Це, і все буде просто шикарно. А всі ні. Мені ця історія взагалі не сподобалася. Навіть, навіть історія Мудзана в кінці, яка повинна була бути просто ендшпілем всієї історії, дати нам просто неймовірне відчуття жаху чи хоча б подиву, але все, що нам показали, це слабку, хвору людину, яка через якісь там дивовижне зілля стала демоном, і яка, вже бувши демоном, хоче ходити під сонцем. Все. І це головний злодій всієї історії, який поринув у жах усю Японію і якого боїться кожен демон?
Одне розчарування. Плюс клану Бояшіки, який начебто володіє синьою павучою лілією і яка повинна дати Мудзану можливість ходити під сонцем, та які начебто нащадки дихання сонця. Чому нам не показали більше? Навіть якоїсь сцени після титрів в останній серії? Нічого, взагалі. Навіщо було робити таку епічну зав'язку, якщо ви її не збиралися використовувати? Плюс і вищі місяці. Мене неймовірно сильно розчарував п'ятий вищий місяць Йоко. Якого він такий слабкий? Його буквально вбили за одну, гаразд, за півтори серії. Чому така велика різниця між ним і четвертим місяцем Хантенгу, якого там вбивають вже після третьої серії, ну, сім там чи вісім серій. Його уж точно вбивають. І в нього стільки різних е, сил, комбінацій, його стадії, як наче фінального боса. Постійно його змінюють і додають йому сил. Його постійно акцентували увагу на ньому. Чому Гьоко просто взяли і викинули на бездоріжжя? Такі, на, ти просто показався тут і все, можеш йти. Типу, для галочки, що п'ятий вищий місяць взагалі-то існує, і ми його показали. Все. От я не розумію, навіщо його було показувати. Якщо б ви хотіли його показати, то зробили б йому якусь історію, яка гідна п'ятого вищого місяця, як у Хантенгу. Нам навіть не розповіли передісторію Гьоко. Якщо не помиляюся, то нам взагалі нічого про нього не розповіли, чому він став демоном і як це сталося. Про Хантенгу і про всіх інших, хто так чи інакше бився проти Танджиро, нам показали і розповіли, чому вони стали і як стали демоном. А тут взагалі нуль. Що це таке? Але я повинен визнати, що анімацію його сил от Хантенгу просто неймовірно красиво зробили. Ось що що, а студія Ufotable дійсно знає, як робити гарну анімацію, але не гарну історію. У мене таке відчуття після перегляду цього сезону, наче я подивився якийсь дебільний фільм про супергероїв, де графоня кожен сантиметр, а сюжету кот наплакав. Тому, якщо вам подобається просто майже вилизана до блиску картинка і мінімум сюжету, де треба думати, то, будь ласка, цей сезон для вас. А це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео і ви змогли отримати з нього щось корисне. Також підпишись, постав вподобайку, я дякую всім, хто вже це зробив. Також можете підтримати на мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. А це все на сьогодні. Гарного всім дня!